Закоренілих боржників позбавляють побутової техніки. Комунальники спільно із виконавчою службою взялися описувати майно хмельничан. Загалом водоканалу та теплокомуненерго абоненти не сплатили майже 20 мільйонів гривень. Навідались рейдовики до спільних для комунальних підприємств боржників. Першим пунктом став будинок, що на вулиці Панаса Мирного, 23. Тут проживає боржник, який за блага цивілізації завинив більше 10 тисяч гривень. За комунальні послуги мешканець не сплачує уже кілька літ. Не відчиняють або ж проганяють. Так найчастіше на візит виконавчої служби реагують неплатники. Не стали виключенням і будинки, що у мікрорайоні Озерна. Боржники на діалог із візитерами не вийшли. Втім, про відвідини непроханих гостей несумлінні мешканці таки дізнаються. У дверях їх помешкань виконавці залишили судові провадження. Ті боржники, які до квартир рейдовиків впускають, найчастіше залишаються без телевізорів, комп'ютерів, пилосмоків та іншої побутової техніки. Що забирати, вирішують самі виконавці. У даному випадку керуються законом про виконавче провадження.
Коли боржник повністю погасить борги по справі, ще потрібно платити виконавчий збір і витрати по виконавчому провадженні. Це згідно закону про виконавче провадження, виконавчий збір виходить згідно статті 28 10% від суми. Чим швидше людина розрахується своїми боргами, тим буде швидше її майно повернуто.
Лишень Хмельницьк теплокомуненерго за місяць подає до суду на 200-250 абонентів. Сподіваються, що завдяки крайнім мірам зможуть повернути гроші за надані мешканцям послуги.
На жаль, не всі мешканці нашого міста, наші споживачі розуміють необхідність оплати послуг вчасно і в повному обсязі. Адже підприємство для того, щоб забезпечити наше місто теплопостачанням, повинно в повному обсязі розраховуватися з газопостачальними організаціями. Тому ми вирішили з початку року активізувати роботу з виконавчої служби, вдатися до крайніх мір, тобто до арешту майна боржників.
Теплокомуненерго та водоканал спершу попереджають неплатників про борг. Коли слова не діють, вдаються до крайніх мір.
Біля 400 квартир вже були відключені від систем водовідведення. Якщо більше половини вже заплатили, от, то їх і не варто подавати до суду. А та частина, яка є, які не розуміють, що це таке, а їх складає десь приблизно 30%, от, то ми їх подали до суду.
Впродовж січня-лютого рейдовики завітають в усі мікрорайони. У випадку, якщо неплатники з комунальниками та державними виконавцями на діалог не вийдуть, рейдовики навідуються до помешкання примусово.